Вітання! Гірські лижі то кохання. Ми розпочинаємо підготовку до гірськолижного сезону і розпочнемо зі стопи. Що саме відбувається всередині нашого черевика? Наш поворот розпочинається з перекантовки стопами всередині черевиків. Це взагалі дуже довга тема, можна дуже довго говорити, але зараз, по суті, коротко, головне, як це відбувається. Поїхали! Отже, як це відбувається? Ми своєю плюсною зоною великого пальця, вона знаходиться у нас ось тут, от, або плюсною зоною мізинця, ось тут от вона знаходиться, можемо свою стопу нахилити в одну зі сторін. Тобто, якщо я нажимаю плюсною зоною, ось тут от знизу, великого пальця, уявимо, що там черевик, нажимаю на черевик туди, в мене підіймається плюсна зона мізинця. Тобто моя стопа зробила ось такий от рух на бік, зігнулась. Якщо я плюсною зоною мізинця нажму ось сюди, то в мене великий палець навпаки підніметься. Таким чином моя стопа буде рухатись отак от. В одну сторону, в другу сторону. Дивимось на стопу зараз. Нажимається плюсна зона великого пальця. Нажалась. Стопа вивернулась. Бачимо всі праву ногу. Зараз нажимається плюсна зона мізинця. Вивернулась стопа. Чудово. Цей рух нам потрібно вивчити. Давайте потренуємось робити це все влітку, поки в нас є можливість готуватися до сезону. До речі, смачний тортик можна замовити ось тут. Для початку виконання вправ ми обираємо собі зручне місце, де можемо сісти орієнтовно під кутом 90 градусів. Перша вправа. Наша задача зараз підняти плюсну зону нашого мізинця або просто підняти ваш мізинець. Коли ми виконуємо цю вправу, ми можемо відчувати напруження ось тут, ось, зовні нашої ноги. Тобто, коли я піднімаю мізинець, бачите, де мої м'язи працюють? Мої м'язи працюють ось в цьому місці. Моя стопа вивертається. Вивертається. Відчуття. Підйом мізинця, підйом плюсної зони мізинця або натискання плюсною великого пальця. Всі ці рухи призводять до того, що ваша стопа буде робити ось так от, на бік. Друга вправа. Робимо все навпаки. Тепер нам потрібно підняти плюсну зону великого пальця або просто підняти великий палець. Я підіймаю великий палець. Вивертаю свою стопу в іншу сторону. Інше відчуття: я натискаю плюсною зоною мізинця. Мізинець натискає, великий палець підіймається. М'язи працюють по боках наших ніг. Тобто ми робимо підіймання плюсної зони мізинця, плюсної зони великого пальця. Стопа рухається в одну сторону, в іншу сторону. Працюють м'язи по боках наших ніг. Друзі, будьте обережними, тому що один з моїх учнів з онлайн-навчання так перестарався, що 2 дні не міг ходити. Третя вправа. Ставимо свої ноги на ширині нашого тазу. Вага рівномірно на двох ногах. Зараз наше завдання підняти спочатку одну плюсну зону, потім іншу плюсну зону. Тобто вивернути дві стопи на бік. Це виглядає як перекантовка в лижах. Дивимось детально та намагаємось це зробити.
Ця вправа дуже схожа на перекантовку в лижах, але є один нюанс. Не робіть падінь. На лижах ми падаємо з повороту в поворот, так? Коли ми виконуємо цю вправу, падати не потрібно. Чому? Тому що зараз наше завдання прокачати ось ці от мілкі м'язи, які допоможуть нам в цьому падінні в подальшому. Максимально тримаємо таз стабільним, тобто таз на місці, ним не рухаємо. При цьому виконуємо роботу тільки стопами. Коли ми навчились робити по черзі одна інша, намагаємося задіяти вже дві одночасно в одну сторону, в іншу сторону. Максимально стопами, для того, щоб ми відчували саме ці мілкі групи м'язів у своїх ногах. Друзі, я дякую вам за вашу підтримку, лайки, коментарі, за те, що ви вже прочитали опис до цього відео. Пишіть комент, буде наступне відео. Дякую!